Цій споруді понад 200 років. Кожен її камінь пронизаний історією, а особистості, котрі вийшли з її стін, відомі на весь світ. У 1823 році в гостях на той час в гімназії побував сам австрійський цісар Франц І разом із російським царем Олександром І. Розбиті колони, понівечені стіни – такий вигляд наразі має 200-літня будівля не через вік, а через людську недбалість.
Пришел и увидел, что сдвинуты колонны и повален забор. Было очень большое нарушение. Именно был сдвинут фундамент, решетки. И да, был очень сильный удар.
Тобто сильний удар був?
Было видно, валялись осколки фонарей на земле.
У нас встановлені камери спостереження, одна з них є на вулиці Штерна. Ми змогли практично побачити, що сталося. Молоді хлопці на автомобілі легковому з досить потужною швидкістю врізались задньою частиною автомобіля в нашу огорожу.
Вочевидь, молодики не дуже переймалися тим, що понівечили старовинну споруду, адже з місця пригоди, за словами працівників школи, вони втекли. Цікаво, що випадок трапився на вулиці Штерна, на початку котрої стоїть знак «В'їзд заборонено».
По камере наблюдения было видно, что это была машина Mitsubishi темного цвета. В ней находилось 4 или 5 человек, которые после удара вышли, посмотрели, развернулись и уехали.
Вражені тим, що трапилось, не лише працівники школи. Городяни й найперше відомі краєзнавці здивовані таким зверхнім ставленням до рідного міста.
Тут даже трудно комментировать это, потому что город – это наш дом, это наше гнездо. И тут для нас каждый камень, он нам что-то говорит. А уж тем более такая исторически важная и духовное здание, как первая школа, откуда вышли буквально все лидеры многих немецкой литературы, еврейской литературы.
Випадок трапився майже опівночі ще 12 липня. Проте тих, хто це вчинив, і досі не знайшли, каже Ірина Васильівна. Тому наразі всі відновлювальні роботи доводиться проводити за батьківські кошти.
Це виливається в певний кошт. Ми чекали певний час, думали, що таке винуватців знайдуть і хоча б буде оплачена частина робіт, які можна, або може і весь кошт. Ну, на жаль, цього не сталося.
У Чернівецькій державній автоінспекції розповідають, що після скоєного невідомий водій на автомобілі невідомої марки залишив місце пригоди. Кажуть, що наразі розшук водія та автомобіля триває. Ольга Андрійська, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.